Вітаю, друзі! Послухайте загадку, спробуйте відгадати, що дівчатка знайшли на прогулянці. Маленьке, легеньке, через хату не перекинеш. Звісно, діти на прогулянці знайшли пір'їнку. Як гадаєте, яка пташка загубила пір'їнку? Звісно, це пір'їнка горобця. А яких пташок ви ще бачите на прогулянці? Ворону, сороку, синичку, снігура. Діти, погляньте на малюнки, вони всі такі різні, але якщо добре придивитись, то в них є дещо спільне. Ви у мене спостережливі малята, здогадаєтесь? У всіх у них є голова та дзьоб, крила, хвіст, лапи. Друзі, розгляньте, хто зображений на картинці. Сорока, ворона, горобець, синичка, снігур. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Повторіть, будь ласка. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, і їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте. Годівниця. По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, будь ласка, що є у нас? Якщо насиплемо у годівницю зерняток, то що будемо робити? Вірно, годувати пташок. Годувати чим? Зернятками. Діти, птахам взимку холодно, і тому погляньте, вони настовбурчились. Що роблять птахи? Запам'ятайте нове слово. А якого ж кольору пір'ячко у пташок? У ворони чорне, у синички сіре з жовтим, а ще можна сказати жовтогруда синичка. Повторіть, будь ласка. А це снігурі. Послухайте про них оповідання і скажіть, які вони. Фрррр! Зграйка снігурів налетіла на кущ калини. Посідали і ласують смачними ягодами. А щоб не забруднитись, почепили собі на грудях червоні фартушки. Як ще сказати про снігурів?
А ще можна сказати червоногруді. Повторіть, будь ласка. А зараз відпочиньмо. Перейдіть за ку ар кодом та виконайте фізкультхвилинку «Пташинний танець». Молодці! А зараз запрошую вас пограти у гру «Хто їх дитинча?». Поміркуйте над тим, як називають пташенят у птахів. У снігурів снігурята. Повторіть. У горобців горобенята. Повторіть, будь ласка. У ворони вороненята. Повторіть. У сороки сороченята. Повторіть, будь ласка. У синиці синичата. Молодці! Пропоную скласти маленьке оповідання про те, як діти взимку годують птахів. Спочатку я розповім, а потім за моїм зразком спробуєте ви. Прийшла зима, стало холодно, сніг засипав землю, пташкам дуже голодно, нема чого їсти. Діти з батьками зробили годівничку і почепили на дерево. Сюди прилетіли синички, снігурі, горобці і ворона. Ми добре зробили для пташок, сказали діти. А тепер спробуйте ви. Чекаю на ваші аудіовідповіді. До нових зустрічей!